Хочемо розпочати цей 2025 рік зі слів щирої подяки нашим захисникам та захисницям, а також з віри в неминучу перемогу України в цій жорстокій війні. З перших днів війни компанія спрямовувала значну частину свого прибутку на адресну допомогу Силам оборони України, зокрема на закупівлю спеціалізованого транспорту, FPV-дронів, засобів РЕБ, засобів тактичної медицини. Адже збереження життя українських захисників – це один із основних факторів забезпечення обороноздатності нашої країни. Цю передноворічну пору хочемо побажати мирного українського неба над головою, Божого захисту, міцного здоров'я, сил та наснаги для плідної праці, нових здобутків та звершень, гідного матеріального достатку. Нехай у ваших серцях живе надія, у родинах панує любов та злагода, а у всіх справах неодмінно супроводжує успіх. Працюємо далі задля наближення нашої неминучої перемоги та подальшого процвітання України. Слава Україні! Слава українським захисникам!